Що таке політика? Що таке політична культура? Що таке національна ідентичність? Як працює колективна відповідальність? Як зробити Україну сильною державою? Як обирати адекватний уряд? Чому стільки зради? Чому корупція? Чому я нічого не розумію? Чому так складно? Чому я? Я теж задаю собі всі ці питання. Думаєш, складно шукати на них відповіді? Насправді ні, якщо знаєш як. Чи це важливо? Безперечно. Це важливіше, ніж можна собі навіть уявити. Політика впливає на кожен аспект нашого життя, але часто здається складною та незрозумілою. Я не сумніваюся, що в тебе виникає втома від всіх цих політичних псевдоекспертів. І це не тому, що ми якісь не такі, а через те, що багато експертів працюють на когось і прагнуть маніпулювати, замість того, щоб дійсно пояснювати. Моя політологічна освіта та досвід роботи з партіями та урядовцями допомагають мені розуміти цю кухню, розуміти, як саме вона працює. Але в мене немає жодного бажання маніпулювати чи когось в чомусь переконувати. Моя мета – зацікавити тебе, спростити та допомогти тобі розібратись в причинах та наслідках процесів, які впливають на твоє та моє життя. Ключ до розуміння – це аналітичне та критичне мислення. А от твої висновки – це вже твоя задача, бо в мене є свої, власні. Я люблю розуміти. Мені важливо розуміти причини та наслідки, а також зв'язки між ними. Я також люблю спрощувати. Мені важливо розкладати складне на елементарне. В цьому і буде моя ідея. Ми чомусь думаємо, що одна людина нічого не вирішує. Але одна людина підіймає питання, на це реагує інша людина, на це реагує ще десять людей. Потім це підхоплюють якісь місцеві ЗМІ, потім це підхоплюють великі ЗМІ, потім це доходить до уряду. Під цим тиском уряд приймає рішення. І все це ланцюгова реакція, яка починається з однієї людини. Нам зовсім не потрібно кожного разу скидати уряд. Нам потрібно одного разу навчитися суспільно контролювати та регулювати важливі суспільні процеси. Потрібно об'єднуватись зараз, бо іншої можливості в нас може вже й не буде. І знаєте, навколо чого нам варто було б об'єднатись? От це дійсно об'єднує всіх і кожного. Нам варто було б об'єднатись навколо того, що всі ми, вибачте, проїбались неодноразово і продовжуємо це робити. Дозволили роззброїти країну, не готувались до війни навіть після дві тисячі чотирнадцятого року. Ми нічого не контролювали, не намагались зрозуміти, зробили безліч помилок та були мега безвідповідальними. І нам потрібно об'єднуватись. І ми можемо це зробити, тільки відбудувавши спільну систему.
Як мурахи, де всі будують один мурашник і при цьому не забувають жити. Але у нас на передній план завжди виходить остання літера. Літера Я. Надмірне его українців. Егоїзм. Моя хата з краю. Ми і не будуємо, і не живемо круто. Ну хіба ж це не тупість? І цей егоїзм зникає тільки тоді, коли всім нам разом дуже страшно. Тоді ми одразу біжимо об'єднуватись. Але це викликає тільки сміх. Ми або розвиваємось і крутимось окремо, як індивіди, або створюємо спільну систему та розвиваємось як нація. Саме так працює соціум. В цьому, бляха, і суть суспільства. Щоб разом робити краще для всіх, бо так простіше, ніж кожному для себе. Ну хіба дарма пройшли тисячоліття еволюції? Твоя підтримка, твоє бажання розуміти, твоя участь є ключовими для створення нашого спільного майбутнього, якого ми всі прагнемо. Це відео я закріплю у себе в профілі, тому якщо у тебе з'явиться будь-яке питання, пов'язане з політикою чи суспільством, просто напиши його в коментарі. Цим ти мені суттєво допоможеш. І не зволікай, а одразу переходь і пиши, що саме тебе цікавить. Я запрошую тебе підписатись на мій YouTube канал, а також перейти на мій Instagram та Telegram. Там теж є багато цікавого. А якщо ти хочеш підтримати мою діяльність, то в YouTube ти можеш знайти також посилання на Patreon та BuyMeCoffee. І давай вже роздуплятись, правда. Бо ми майже проїбали все, що було. Країну, відкриті кордони, долар по вісім, економіку, щасливе життя. А багато хто віддав вже своє власне життя, щоб ми не проїбали це остаточно та безповоротно. Тому давай разом включати мізки, брати відповідальність, вчитися та докладати зусиль. Бо завтра цієї можливості може вже й не бути.